Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обід до велосипедів, які мають розмір колеса 26 дюймів. Це обод алюмінієвий, має дві стінки, тобто це міцний обод. Розмір колеса, розмір ободу, повторюсь, 26 дюймів. Високопрофільний. Високопрофільний — це мається на увазі, що частина краю, де ніпіль кріпиться, і частина краю, де камера кріпиться, дуже висока. Тому і шприхи, коли до цього ободу підбираються, завжди потрібно знати, що обод високопрофільний. Підходить цей обід до велосипедів, які мають гальма вебреки. Також, якщо забажаєте, то велосипедний обід може підійти до велосипедів, які розраховані на дискове гальмування. Все це зависить від вашого бажання. Обод має 32 отвори під шприхи. Повторюсь, double wall, це мається на увазі двохстінний. Даний обід має вагу невисоку, тому що він алюмінієвий. Важить обод 480 грамів. Отвір під ніпіль камери тут товстий, тобто під автомобільний ніпіль. Це зручно, можна поставити як автомобільний, так і тонкий ніпіль, камеру з товстим і з тонким ніпілем. Бажаєте придбати алюмінієвий обід до велосипедного колеса розміром 26 дюймів, приходьте, купуйте. Модель алюмінієвий обод, як називається, V-клас. Бажаєте придбати, можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!